Добрий день. Ви на каналі Український порцеляновий посуд. двадцять п'яте лютого, Київ, Почайна. Сьогодні піду гуляти по барахолці і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте в нижньому правому куті нажати кнопку підписатися, ставте вподобайки, коментуйте. Бажаю всім приємного перегляду.
Ничего, ничего.
На, дам еще один, и все.
Говна налопать, а? А то ты...
Так орехи едят, орехи раскусывают.
Ничего. Ничего.
Да, или думаете, что скорлупу едят, не думайте.
Ничего, где собака? Где собака? Где кот? Кот иди. Сидеть.
Блюдечко ручний розпис, клеймо Довбиш, ціна п'ятдесят гривень. Скільки коштує?
Что там остатки какие?
Скільки? сімдесят. Зображення бузок, коростень, ціна сімдесят гривень. Десертна тарілочка, городниця, п'ятдесят гривень. Городниця. Та ж сама ціна. п'ятдесят гривень. А півник скільки коштує?
п'ятсот гривень.
Полонне. Ціна п'ятсот гривень. Набір для молока або для вина. Такий штоф серйозний дядько. Орієнтовно на півтори літри. І шість таких скляночок, чашечок у вигляді баранчиків. Ціна такого набору тисячу гривень.
Годинник називається «Маяк». Ціна сто гривень. Відкривачка
Уже пора сезон открывать.
тисяча дев'ятсот сорокових — тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років. Будь ласка, має надпис «Артіль Заря Городище».
Уже пора торговать. У него тоже такие пятачки есть.
Київ, п'ятсот гривень. Магнітофон Шарп. Колонки до нього йдуть. Ціна чотири тисячі гривень. Ціна такого п'ятсот гривень. Пиріжкові тарілочки мають ручний розпис. Клеймо Л Ф З, ціна двісті гривень.
Твоя улыбка, полная задора и огня. Самая нелепая ошибка, то, что ты уходишь от меня. Я с тобой неловко пошутила. Самая нелепая ошибка, то, что ты уходишь от меня. Задора и огня. Самая нелепая ошибка, то, что ты уходишь от меня.
Штоф у вигляді коня. Клеймо Київ, ціна сто гривень. Відсутня кришечка. Друзі, всі предмети, які на-, знаходяться на даній локації, п'ятдесят гривень. Будь ласка, чайник. Київ. Має скольчик. п'ятдесят гривень. Без клейма молочник. Та ж сама ціна. Салатник. п'ятдесят.
Чашка городниця, соусник, коростень п'ятдесят, пиріжкова тарілочка, або ще її називають десертна коростень, також п'ятдесят гривень. Годинник янтар, будильник, ціна двісті п'ятдесят гривень.
Дед, то я положил.
Чайний сервіз, дружківка клеймо, блюдечка відсутні, п'ять чашок, ціна двісті п'ятдесят гривень. Три блюдечка, ручний розпис, досить рідко зустрічаються. Клеймо Баранівка, сімдесяті роки, присутній знак якості. Ціна за три штуки сто гривень.
А это сколько стоит по интернету?
Штоф Богемія, кришечка присутня, штоф і скляночка шістсот гривень.
Посмотрите. Молодой человек. Посмотрите, сколько это стоит.
Такий набір для компоту, для узвару двісті гривень.
Нет, вот тот посмотрите, этот уже смотрел. У меня просто два таких так.
Штоф Козак, клеймо Київ, кришечка відсутня. Ціна триста гривень.
Хвостика нет.
Пташки. Відсутній хвостик. Ціна шістсот гривень. Чайна пара. Ручний розпис. Клеймо Дульово. Ціна такої чайної пари триста п'ятдесят гривень. В наявності дві.
Чайник. Клеймо Довбиш. Ціна триста п'ятдесят гривень. Чайник. Ручний розпис, полтавський фарфор. Ціна двісті гривень. Кришечка нерідна.
сто п'ятдесят.
Молочник, ручний розпис. Чайник. Ціна тисяча п'ятдесят гривень. Клеймо Довбиш. Ємність для меду. Ціна сто п'ятдесят гривень.
сто п'ятдесят.
Чашка Кобальт. Об'єм чотириста п'ятдесят — п'ятсот мілілітрів. Клеймо Довбиш, другий сорт. Ціна п'ятсот гривень. Друзі, продовжуємо наші пошуки. Сьогодні погода орієнтовно плюс п'ять градусів. Присутній вітер. Продавців і покупців дуже багато, але пропозицій небагато чомусь. Чашки Баранівка. Чотири чашечки та цукорниця. Скільки? вісімдесят? вісімдесят гривень.
Говорит, ты за квартиру платил.
Ага, зрозумів.
<laughs> На всі.
Ага.
На всі. Ну, что, хорошая вся.
Так.
Чашечки мои мои. Выбирайте. Вам блюдца по десять, выбирайте по десять.
Чайник п'ятдесят гривень. Тарілочки десять. Клеймо Синельниково. Ваза скло вісімдесят. Чашки Баранівка по десять гривень. Тернопіль чашка також десять. Довбиш цукорниця п'ятдесят.
Гарбуз сто гривень. Тарілочка настінна, ручний розпис сто гривень. Тарілочки для других страв. Зображення курочка ряба. Клеймо Баранівка. Ціна сто гривень. Казкові персонажі. Коростень вісімдесят. Друзі, ця набагато тяжче тарілочка, аніж баранівська.
Буквально вчера продал ее.
Ваза має ручний розпис. Києву тисяча п'ятсот років ювілейна.
Я книжки продавал. На этом столе восемьдесят гривен продано.
Клеймо Полонне. Ціна сто гривень.
У меня книжка. А, вы говорите?
Чайник доливний. Ручний розпис. Клеймо Полонне. Ціна триста гривень. Чайний сервіз. Має ручний розпис. В новому стані. Клеймо Баранівка, сімдесяті роки минулого століття. Ціна за сервіз тисяча триста гривень. Годинники радянського періоду. Ціна за одиницю сто гривень. Кавові пари горох. Клеймо кава. У наявності три одиниці. Ціна за штуку двісті гривень. Скринька з прикрасами. Друзі, будь ласка. Ціна від ста гривень. Така сто п'ятдесят, двісті, зебра сто гривень. Такий виріб сто п'ятдесят.
Ну, одинокий чайничек есть, заварничек.
А яка ціна?
Такого двести пятьдесят ручная роспись.
двісті п'ятдесят, друзі, ручний розпис, городниця від чайного сервізу півники. Так. Чашка без блюдця, довбиш сто п'ятдесят.
Да, они интересны.
Довбиш, ручний розпис сто гривень. Чашка від чайного сервізу «Білий бутон», Баранівка, ціна сто гривень.
Большая красная? Да, шестьсот.
Мальва, ручний розпис, Баранівка, шістсот гривень.
Кого?
Чайник доливний, ручний розпис. Клеймо, старе клеймо городниці, ціна тисяча двісті гривень. Чайник доливний, ручний розпис. В новому стані. Клеймо Кремгес, другий сорт, ціна шістсот гривень. Набір чайник та чотири чашки. Зображення деколь, Київ, ціна сімсот гривень. Друзі, кавова пара, ручний розпис. Всередині також є зображення. Клеймо ел еф зе, мається надпис. Поки що не продається.
Я, я ви мене виручите, я прийду і скажу, що
Чайник Київ. Ціна сімсот гривень. Друзі, повертаюся з ринку Почайна. Хочу вам продемонструвати свої знахідки. Перша чайна пара. Клеймо ел еф зе. Ціна шістсот гривень. Далі кавова пара. Досить рідкісна. Представляє колекційний інтерес. Клеймо ел еф зе.
Має свого власника. Далі три кавових пари, клеймо кава. Ціна однієї пари двісті гривень. Чайний сервіз, чайник, шість чайних пар, молочник та цукорниця. Ціна тисяча триста гривень, також має свого власника. І тарілочка, ручний розпис, клеймо Березне, також має свого власника. Друзі, на цьому будемо закінчувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!